Сьогодні буде відбуватися спроба демонтувати незаконно встановлені гаражі на вулиці Кармелюка. 6 гаражів, які тут встановлені незаконно, не мають жодних документів, права власності, дозволів. Ці гаражі заважають розширенню вулиці Кармелюка, проведенню робіт по розширенню вулиці. От ми бачимо, що тут, навіть якщо ці гаражі залишаться, ніяк їхні власники не зможуть виїхати на проїжджу частину.
Ці металеві гаражі по вулиці Кармелюка встановлені самовільно, тому що ми ще в січні місяці, потім в березні місяці розклеювали оголошення щодо того, щоб власники цих металевих гаражів з'явилися в управлінні архітектури, залишали свій контактний номер телефону, але ніхто так з власників цих металевих конструкцій в управлінні архітектури не з'явився, свої дані не надав і підтвердження про те, що має право і документ на розміщення даної металевої споруди в цьому місці, теж ніхто не надав. Через то було прийнято рішення про демонтаж, скеровано лист до міського голови про забезпечення технікою та людьми. Ми не можемо з'ясувати, хто є власники. Відповідно, демонтовуємо, передаємо на відповідальне зберігання комунальне підприємство «Хмельницькбудзамовник». Якщо в піврічний термін ніхто не з'являється, вони будуть прийняті виконавчим комітетом як безгосподарне майно і перейдуть до власності громади міста. Там буде йти як озеленення, відповідно, буде йти благоустрій, можливо, будуть дерева так само висаджені, щоб озеленити дану дорогу, тому що ви бачите, що якби дерев тут таких багаторічних немає, є такі, які самовільно насіяні, відповідно, можливо, буде якась алейка облаштована, але буде на порядок краще, ніж зараз є. В нас є доручення міського голови створити робочу комісію щодо обліку тимчасових металевих гаражів, які встановлені в місті Хмельницькому, виявити, які по дозволах встановлені, виявити, які без дозволів встановлені. І ми цю процедуру будемо далі продовжувати. Почали з вулиці Кармелюка, проводимо тут капітальний ремонт і підходимо відповідно в комплексі. Дорога, тротуари, прилегла територія, благоустрій, озеленення. Тут є якби на щось є право власності, на щось немає. Але тут ми будемо ще розбиратися. В будь-якому випадку виїзду на вулицю Кармелюка з цих гаражів не буде.